Усім привіт! Добрий день, ранок зараз. Ну, ще без 2 хвилин 12, тому добрий ранок.
Окей.
Ми сьогодні вже встигли з'їздити на пошту, відправити ваші замовлення з магазину з нашого. І потім, поки ми були там, де цивілізація, знаєте, ми сходили в магазин з Асею і купили трошечки того, що нам треба було. Взагалі, я йшла тільки за хлібом. Ну, ви це знаєте, да, як завжди. Тільки мені хліб треба був. В кінці кінців чек на 800 гривень. Ви думаєте, там тільки хліб за 800 гривень? Ні. Я вам зараз покажу, що я накупила. Хліб. І на цьому треба було б закінчити. Але вакуумні пакетики на зіпі для того, щоб зберігати їжу. Резинові рукавички для того, щоб мити туалет. Рукав для випікання, для того, щоб готувати в ньому курячі стегна. Насіння. Солоне, нечищене. Буряк. Я купую отакий відварений вже в упаковці, бо буряк довго варити. <laughs> Він дуже довго вариться. І в мене з дитинства травма. Я вдома була і відчуваю, десь годину пахне цукровою ватою.
Угу.
Я думаю, бляха, хто робить цукрову вату і чому мені так пахне, і я теж хочу. І я не поняла, що це був за прикол, чи сусіди, чи що. Ну, коротше, цукрова вата, страшно пахне. І я захотіла в туалет, вийшла з кімнати, іду на кухню, відчуваю, що по дорозі на кухню запах усилюється. Я така, о, походу, це у нас вату хтось робить, а я сама дома. І я заходжу, а там уже смажиться в каструлі буряк.
Угу.
Уже не то, що смажиться, він уже там давно смажиться.
Просто смажиться. Угу.
Тому я маю недовіру до варіння буряку, бо він вариться довго і за нього легко забути. Тому я купую отак. Отут. Ну, поки що. А там подивимося. Гроші, якщо побільше не стане, може сама буду варити.
Ага.
Так, яблучний оцет я купила. Це я його рідко дуже використовую, але якщо пельмені їмо, то до пельменей хочеться завжди ляпнути оцту.
Так, кукурудзка. Це в якийсь салат піде. Йогурт номер 1 абрикосовий, ой, персиковий. Йогурт номер 2. Кусочок пармезану, такий, щоб кудись натерти зверху. Вершкове масло, щоб щось не погасло, знаєте. Листи норі. Я взагалі офігела, чого листи норі коштують 75 гривень за 5 штук. Це за які такі заслуги вони такі дорогі. Я хочу зробити просто, типу, суші-бургер, щось таке спробувати. У мене якраз є риба просто. Далі приправи я взяла орегано і корицю. Також забрала з пошти по дорозі баночку масла гхі на ньому, щоб готувати, смажити і все було корисно. Це, іншими словами, топлене вершкове масло. Я просто не... Його можна робити вдома, але я дуже не люблю запах, який воно видає у процесі приготування. Ось. Топлене масло гхі. Це Живодар. Я знайшла їх по рекомендації свого нутриціолога. <laughs> Подивимося. До речі, вони його не запікають, а топлять прямо типу під замовлення. От їм замовили банку, вони такі, все, завтра вам затопимо. Прикол. Так, чіпсики, просто бо вчора ми дивились фільм, і я відчула, що нам чогось не вистачає такого. Лавровий лист. Майонез маленький, бо якщо я куплю великий, Артем з'їсть весь. Артем з'їсть весь майонез, який завжди є вдома, а нам не треба таке. Банани. Бананас. Ще один йогурт з якимись тут гранолами. І фета, яка тепер називається фелата. Все. А, це все-таки не мегамаркет, це велика кишеня.
Да.
Угу. Тобто, значить, ми на карті інший магазин тоді знайшли.
Це велика кишеня була, я ж тобі сказала.
А мегамаркет, пам'ятаєш, ми на мапі якийсь знаходили і думали, що це мегамаркет буде?
Це я минулий раз перепутала, я не ту пошту відкрила. Я відкрила ту пошту, що біля Мегамаркета, і там була і Укрпошта.
А. Понятно. Я поняла.
Да.
Зараз я це все розкладу в холодильничок, а давайте я вам взагалі покажу, що у нас в холодильнику. Ось наш холодильник. <laughs> Знайомтеся. В ньому у нас все виглядає зараз ось так.
Ось так. Дві верхніх полички – це наші з Артемом, дві нижніх полички – це Асі з Женєю. Тут у нас що? Там воно, дивіться. Тут у нас лежить хлібчик, сирочок твердий, воно перчинка одна, це куряче філе, це кілечка, <laughs> це ось рибка червона у нас тут, пекінська капуста, якийсь соус, я не знаю, чий він взагалі. Сирочок брі у нас є, в цій помідори чері, яйця, суп це я вчора зварила, <laughs> рукола, сосисочки, лимончик, соєвий соус. Тут внизу у нас ще ось теж овочі наші, огірочки. Це тут трошки випічок було на вечір, коли хочеться. І тут у нас ось сир твердий. Це що? Молоко? Це ваше молоко чи наше молоко? А, наше, мабуть, то, що відкрите вже, да.
Правіше ваше.
Сирочок, кефірчик. Тут ось альметте, люблю цей сир вершковий. Соуси, тартар і гірчиця. Вершки, сметана.
Воду не взяла.
Да, воду ми не взяли.
Я сказала, щоб хлопці взяли великі пачки оці.
Згодна. І зараз я сюди складу оце добро, яке я тільки що накупила. Так, ну що, друзі і подружки, нарешті, вже пройшло скільки? Вже пройшло півтижня з нашого переїзду на новий дім, а я досі не організувала ванну разом з вами. Нам треба це зробити. І зараз давайте швиденько наведемо тут порядок. По-перше, я вам покажу, що тут зараз відбувається. Ось ми заходимо у ванну кімнату. У нас тут туалет, душова кабіна з дверцятами. Вони, правда, гучні, але функціональні. Тут у нас сам душ, перемикач, там ще є тропічний душ. От так тут все виглядає. І тут є ще дві прихованих полички. Тут зараз, як бачите, просто кілька штук стоїть баночок, але не все, що мені потрібно. Ми вже купили сюди смітничок маленький поставили, бо важко без смітничка в туалеті. Там воно вже є цей йоршик. Тут у нас така велика поверхня. Мені подобається, що тут немає зайвих бортиків ніяких. І ти, якщо хочеш протерти... Ася там у нас картошку на фоні робить, тому ви не дивитеся дивним стороннім звуком. Дуже зручно протирати тут все, я вже це відчула, коли ти вмилася і тут мокро, ти просто так раз змахнула туди воду, типу, і тут сухо. Класна тема, мені подобається. І тут зручно фарбуватися, зручно сушити волосся, тому що дзеркало велике, світло тут класне, тут лампа одна і зверху, вон, бачите, ще одна. І в цілому, коротше, я можу з ванни, не виходячи, повністю привести себе в порядок і в кімнаті лише перевдягнутися.
Також я привезла з дому сюди свою штучку для мила, диспенсер, по-моєму, це називається, якщо не помиляюсь. Також стаканчик для щіток, але щітки у нас електричні. І типу ось одна заряджається, зараз стоїть, інша просто стоїть, тому треба щось в цей стаканчик придумати, що туди засунути. Також є серветки, для яких я не купила досі ніякий цей тримач. Хочеться якийсь органайзер гарний для них, то ви мені порадьте, де купити. Це взагалі треба, мабуть, викинути. Це від наших гачків для рушників. Це вже стоїть моя мазюка. Так, туалетний папір. Тут ось знизу є прихована ніша, що дуже зручно, але тут треба теж навести порядок і красу. Тут мій фен, Артема фен, освіжувач повітря, туалетний папір. І тут в корзинках вже теж трішки хламу, містер Мускул. І тут ось внизу, ой, фокуса нема. Тут внизу пуста ніша. Також є килимочок, який я купувала взагалі для нашого офісу, <laughs> але зараз, оскільки ми вже офіс перенесли додому, там килимочок нам не потрібен. Я його попрала і перенесла у ванну, він сюди чудово вписується. Так, і найцікавіше і найзручніше, як на мене, в цій ванні, це ось ці приколи. Адже в дзеркалі є приховані ніші, завдяки яким можна все дуже охайно зберігати, і воно не буде на очах створювати візуальний шум. Якось так саме сталося, що Артем зайняв цю сторону, але, як бачите, він зайняв <laughs> лише півтори полички. Я зайняла цю сторону. Зараз ми це все з вами дістанемо. Взагалі я все звідси приберу, це треба все протерти, витерти, прибрати. Машинка війшла в режим взльота. І будемо, коротше, наводити красу з вами. Я ще хочу одночасно це діло трошки підзняти для тікітоку, тому попробуємо зробити щось красиве. Я не знаю, правда, як, але ми попробуємо. Так. Все спочатку прибираємо. Наверх ідемо. Переклала все вниз. Геніально.
Треба мені ще придумати якусь тарілочку чи мисочку маленьку, красиву, в якій я буду тримати оці всі свої колечки. Все. Звідси я вигрузила. Тепер треба це кудись все скинути в одну корзину. В оцю, наприклад. Щоб це все мені не заважало. Стоп, це можна теж зняти, от як я звідси прибираю, дивіться. Так, есть. І тепер знизу. То це не проблема. Я вже спотіла. Починаємо. Друг номер 1, друг номер 2, подружки номер 3 і подружка номер 4. А що поробиш, да? Поїхали. Я вже закінчила з раковиною. Так багато сіфа налила, він так сильно запінився, <laughs> ледь його вимила. Протираю пил на поличках зараз швиденько. До речі, тут явно робили вже нормальний клінінг після оцих всіх ремонтів, бо тут насправді доволі чисто. І десь у мене є ще сухі серветочки. І отак тепер робимо. І знизу. Тут теж чисто. Зараз треба ще дзеркало протерти.
Ой, який зараз буде естетичний естетика.
А тут такий чистий унітаз, що з нього хавати можна. Все, саме прибирання я закінчила, все вимила. Тут тепер, ну, чистіше, ніж, мабуть, чистіше, ніж зараз, тут вже ніколи не буде. Ми також, до речі, купили в Епіцентрі гачки для рушників. У мене є питання, чому ми обрали чорні, <laughs> бо тут вся ванна біла, але нічого страшного, коли на них висять рушники, воно навіть не зрозуміло, що вони занадто яскраві. А тепер потрібно це все розставити. І зараз я принесу вам коробку, ви просто побачите, який у мене там ящик всього.
От, будь ласка, оце повна коробка добра. Я розгрузила коробку і виділила ті баночки, які мені потрібно буде ставити сюди. Давайте їх розмістимо. У мене страшно затекли руки, поки я це розставляла і намагалася знімати одночасно на телефон. Забула ось ще гребінець покласти. Так, яка логіка у мене була? Те, що найчастіше використовую, те найближче, ось перші дві полички. Тут у мене органайзер з нашого магазину, з ЛВК Home. За посиланням під відео можете такі самі замовити. Я використовую для дисків і паличок. Це серветочки, тут у мене резинки, заколки для волосся, коли йду в душ, щоб зручно було прибрати волосся. Тут ті штучки, якими я найчастіше користуюсь для обличчя, і ранкова, і вечірня рутина. Ополіскувач для рота, зубна нитка, дезодорант, станки, спонжі для макіяжу, парфуми і зверху те, що для волосся я використовую. Продовжимо. А, ось одразу теж одну корзинку я поставила сюди. Тут у мене міцелярна вода, просто вона не влазить сюди, мало місця. Термозахист для волосся, плюшеві оці нарукавники і пов'язка на голову для зручного вмивання. Це теж з нашого магазину, теж за посиланням можна купити. І гребінець для волосся. Це те, що завжди треба, щоб було під рукою. Також у мене є така мильничка, Ася мені віддала, але поки що мило я не купувала, то скинула сюди свої каблучки, мені здається, доволі зручно, до речі. На цій стороні, в принципі, нічого не змінилося від до. Єдине, що я поставила станочки Артема у такий самий органайзер. Тут ті, що він використовує вже, а тут ті, що нові запасні, і ще він їх не чіпав. Піна для гоління лежить, бо вона не влазить, щоб стати. Дезодоранти, його віск для волосся, і не знаю, що в нього робить маленький Travel гель для душу. Коротше, це все, що Артем використовує. І тут у мене ще моя косметичка з декоративною косметикою, палетки з тінями. І тут маленька корзинка з косметикою, яку я використовую не часто, але те, що може знадобитися. От. Верхня взагалі зараз пуста, тому що поки туди нічого ставить, але якщо з'явиться, то й там буде місце, коротше, це теж зручно. На самій раковині теж все базово. Мило, стаканчик для зубної пасти, і якщо хтось буде залишатись на ніч, то туди можна поставити теж свою щітку. І наші зубні щітки, ось тут є зарядка, до речі, якщо треба зарядитися, робимо так. І вона теж тут стоїть, гарненько собі заряджається. Шнур я сховала туди за косметичку, тому виглядає доволі непогано. А цей спонж не відмився, коротше, не знаю. Може, його ще раз використаю і в сміття. Не люблю, коли вони отакі брудні вже. Так, це у мене буде велика корзинка для ніші під раковиною. Сюди я зараз складу, ось у мене тут вже відібрано речі, які знадобляться для, наприклад, того, щоб помити туалет швиденько, або запасні, наприклад, сміттєві пакети в смітничок, ганчірки тут, коротше, теж ганчірки, рукавички для прибирання. Коротше, таке все, те, що мені може знадобитися під рукою. Так, сюди підуть тампони-прокладки, вони теж будуть стояти в тій самій ніші. Так, дивіться, ми переміщаємося вниз. Я поставила тут ось рулон, який, типу, ходовий, він буде найближче до туалету. І там далі запасні, якщо раптом той закінчиться. Далі тут корзинка з тими всіми штучками для прибирання. Далі корзинка з тампонами-прокладками. Далі тут така корзинка з просто різними дрібницями. Наприклад, тут запасні вушні палички, точніше ватні, запасні спонжі, тампони, які не помістилися в той ящичок, маленькі тревел-баночки, які я наповнюю тільки коли кудись їду.
Коротше, таке все добро. І різні тут пробники є косметики. Коротше, це я взагалі навіть отак кришкою закриваю. І просто воно собі тут стоїть до свого найкращого часу. Сюди я буду лазити рідко. <laughs> Тут можна контрольний тампон дістати. Давайте отак розверну. О, тепер тампони не видно. Далі тут косметичка з аптечкою. Там таблеточки різні, всякі лікувальні. Ще тут стоятиме освіжувач повітря. Знаєте, ну, це ж штука важлива. Також тут уже я спустила баночки, які не влазять у коротше, тумбочки оті. Але цими баночками я все одно користуюся рідко, тому мені зручно, що вони стоять тут, бо вони мені не потрібні кожен день. І ще я сюди спустила Dyson і фен Артема. От, чомусь він не хоче користуватись Дайсоном, хоча я йому завжди пропоную, бери мій Dyson, буде швидше. Ні, у мене свій фен. І ще я тільки що поставила сюди прямо в душ те, чим я користуюсь прямо тут, щоб не виходити. Насправді я думала, що буде більше засобів, але бачите, у мене типу все по мінімуму. Поличка Артема взагалі бідненька, тут чисто шампунь гель для душу, <laughs> не знаю, де він їх взяв. А це ось моє. Тут гель для інтимної гігієни. Я його в одному з попередніх відео разом з вами розпаковувала з мейкапу. Прикольний, він мені підійшов, мені подобається. Цей гель для душу – це просто найкращий і найсмачніший аромат, який я колись на себе наносила. Запам'ятайте цей бренд і щиро раджу вам спробувати їхні продукти, тому що я закохалась. Ти не миєшся і пахнеш ще години 4. Я вам чесно кажу, це шикарно. Навіть не хочеться нічим пшикатись. Далі тут скрабчик для тіла, ну, думаю, це зрозуміло. Шампунь. Єдине, що тут немає кондиціонеру і маски, бо вони в мене скінчилися. Я візьму Васі, а взагалі треба замовити. Пілінг для шкіри голови. Я його роблю, може, раз там на місяць, на 2 місяці. І станочок теж контрольний тут. Мені не вистачає, коротше, кондиціонеру для волосся, маски і піни для гоління. І ще сюди теж поставлю. Мочалочка вже тут на місці. І тепер останній, останній штрих в сьогоднішній процесії.
Готово. Там іде попісять. <laughs> Я сказала, щоб він спочатку все подивився, роздивився. Ага, ні на що дивитися, тому що все дуже, дуже гарно все розкладено.
Ох і прищ вискочив.
Не дави, я тобі помажу.
Це мій дейзик?
Да. Я його купувала собі, але мені не підійшов, тепер він твій.
Чого ти сюди свою косметику? В тебе є усього.
Там кіт, ну не наглій вже там зовсім.
Це ти не наглій.
Ну в смислі? Там ще внизу дивись.
Того.
Там підожди, ну не знімай штани.